Параметри бронювання і ознаки критичності будуть трохи змінені, але в кращу сторону, повідомив про таке прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, інвентаризацію завершить вже наступного тижня, зокрема п'ятнадцятого листопада. Це дасть можливість об'єктивно визначити критичність підприємств і необхідність бронювання тих чи інших працівників.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без е, суб'єктивізму е, параметри бронювання. Вони е, не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але е, вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
І нагадаю, що наприкінці жовтня деякі ЗМІ повідомили, що президент Володимир Зеленський незадоволений великою кількістю заброньованих українців. Саме тоді називалася цифра в півтора мільйона осіб. Згодом, як пояснила міністерка економіки Юлія Свириденко, цифра до понад мільйона заброньованих з'явилася через дублювання документів, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і в паперовому, і в електронному вигляді. Після початку аудиту стало відомо, що масштаб зловживань підприємствами при бронюванні працівників не перевищує десять відсотків. І Свириденко зазначила, що в першу чергу йде аудит тих підприємств, які подавали та заявляли одні дані по рівню заробітної плати а зі сплаченими податками. От спробуємо розібрати тепер ці нові умови і нові, власне, зміни щодо бронювання з Ігорем Чаленком, це політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, я тут трошечки, ну, ми зараз про нові умови, які Шмигаль обіцяє, що поговоримо, а, але я отут хочу про якраз таки тезу Свириденко сказати, що е, так якось виходить, що насправді зловживань лише десять відсотків. Зараз у нас проводиться аудит. Окей. Він дійсно покаже, що зловживань з бронюванням лише десять відсотків, їх виправлять, ці там бронювання будуть анульовані, але в принципі, чи це так сильно вплине на цифру заброньованих зараз працівників від мобілізації? Ну, десять відсотків від півтора мільйона – це сто п'ятдесят тисяч. Тобто, по факту, ситуація залишиться такою, як і була.
Та нема заброньованих півтора мільйони. Це був вкид для того, щоб пояснити, навіщо взагалі ставиться на паузу і починається оцей аудит. Ніхто офіційно не казав цифру про півтора мільйони. І якщо ви проаналізуєте всі заяви не лише пані Свириденко, а й попередні, то дійсно число близько дев'ятсот тисяч. Зараз трохи більше, ніж дев'ятсот тисяч. І було пояснено, дійсно, там в піковий момент було трошки більше мільйона, де прибрали потім дубляж. Щоб розуміти, наскільки це багато чи мало, у нас встановлено фактично верхню стелю по бронюванню, це мільйон двісті тисяч осіб. Відповідно, у нас ще трошки менше, ніж триста тисяч осіб, можна ще, відповідно, надати бронювання для критичних підприємств, ну і, відповідно, по всім тим е, параметрам, по підставах, які е, прописані в законодавстві. Очевидно, просто вирішили поставити цю тему на паузу, це моє припущення. Для чого? Ну, для того, щоб дійсно провести певний аудит зараз, бо зловживання дійсно не виключені в темі якраз визнання підприємства критичним. Ну, але ця проблема була давно і, до речі, та ж сама Свириденко, пам'ятаєте, як вона на Глово попадала, і ще там різні подібного роду компанії, де все ж таки там по трьом із семи критеріїв, якщо підприємство проходило, ну то все.
Угу.
От, а по факту виходило, ну, як виходить. Але е, зараз, ну, для того, щоб показати, я думаю, ефективність теми саме економічного бронювання, бо ця тема вже заїжджена у нас дуже сильно а, в інформаційному просторі, просто вирішили дійсно лишити а, певну кількість зараз місць для того, щоб після прийняття додаткових змін до урядової постанови, яка регламентує а, параметри якраз бронювання, щоб показати ефективність нових правил. Але знову ж таки, коли поставили на паузу до п'ятнадцятого листопада, ми вже бачимо крик від бізнесу, низку заяв і від рітейлу, від аграріїв, від металургів. Я, я багато таких заяв бачив, які всі в один голос просять і Кабінет міністрів, і президента відновити нормальне бронювання, так як це прописано зараз в законодавстві.
А, так от тоді і питання, а навіщо, власне, аудити і яких коштів вимагає він? Ну і скільки, скільки він нам буде коштувати, бо ми ж кажемо, що, ну, певне є не, недофінансування війська, є певний дефіцит бюджету. А, ну, просто мені здається, що можна було б без аудиту, власне, зрозуміти, що певні оці сім параметрів, під які там може попадати те чи інше підприємство, це, в принципі, трошки така, ну, м'яко кажучи, ідея не надто вдала.
Ну, у нас зараз два завдання стоїть перед керівництвом держави і загалом, але ці два завдання, ну, можуть суперечити один одному. З однієї сторони, дійсно набрати додатково сто шістдесят тисяч мобілізованих осіб а, за там, три місяці, здається, а, а паралельно з тим забезпечити е, справедливі умови бронювання е, в економічній сфері. Ну, тобто для того, щоб не знімали людей, грубо кажучи, в тому числі і не бусифікували, щоб не знімали, не приходили, ми знаємо купу підприємств, де і тридцять відсотків знято, і більше.
працівників, і за чого дуже часто і зупиняється робота підприємств, в тому числі і критичних. До речі, і навіть підприємства О П К, ми пам'ятаємо, що і ті казали, що у них беруть людей, знімають, хоча у них там залізобетонна має бути бронь. Тому дійсно от зараз іде намагання побачити цей баланс, запровадити його, але ну поки уряд не прийняв відповідні зміни до урядової постанови, поки що це гадання на кавовій гущі. І я думаю, що дійсно ми не вийдемо за межі оцих мільйон двісті тисяч осіб, тому що все рівно є потреби і сфери безпеки і оборони, де є позиція конкретно Генштабу, що не можна роздувати тему бронювання до захмарних висот.
Пане Ігоре, так тоді питання чисто концептуальне, бо мені здається, ми трошки знаходимося в глухому куті. З одного боку, нам потрібен дійсно мобілізаційний ресурс, багато його. Бачите, зараз кажуть про сто шістдесят тисяч, це станом на вже, а в цілому цифра в п'ятсот тисяч нікуди не поділася з грудня двадцять третього року, про яку казав ще Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил. Зараз, от, до речі, побачив щойно свіже інтерв'ю Тараса Чмута, який так само каже, що ця цифра актуальна. З іншого боку, в цьому глухому куті інша стіна, яка вимагає того, щоб країна працювала, щоб сплачувалися податки, які йдуть на армію. І а, разом з тим, бачите, проводиться аудит і вишукуються а, компанії, які, ну, а, так, дійсно є зловживання, безперечно, вони завжди будуть, як би там не було, але все одно. Тобто ми хочемо, щоб і економіка класно працювала, і податки сплачувалися, і забезпечена була армія, і армію забезпечити мобілізаційним ресурсом. І мені здається, що це, в принципі, два завдання, які взаємовиключені. Як же тоді бути? А економіка воєнного часу може це розрулити, пробачте за сленг?
Я не думаю, що це все ж таки теми, які не можна вирішувати паралельно. Ну, для прикладу, от шість мільйонів осіб в законодавчо виділений термін не оновили дані про себе в Т Ц К, так як у нас було відповідно до там липня місяця. шість мільйонів не встановили собі застосунок і так далі. Плюс є розуміння тіньової загалом економіки. І треба, от, до речі, оця от, інформація від прем'єр-міністра, що нібито дев'яносто вісім відсотків зараз повісток надсилається громадянам, які там не платять податки, які безробітні офіційно і так далі. Я не знаю, наскільки є правдивою ця інформація, бо вона викликає насправді сумнів, але такий підхід зараз, ну, хоча б є одним із елементів, як не вичленяти із діючої економіки, ну, хоча б людей, які прямо зараз дійсно платять податки, які забезпечують цими податками зарплатню тих самих військових. Це один із підходів, але все рівно треба зараз дійсно вирішувати першочергово тему мобілізації з точки зору її ефективності, бо ми все рівно розуміємо, що ті сто сімдесят шість Т Ц К, які є, вони працюють повільно, ті, кого вони призивають, вони, розумієте, вони приходять на ті самі підприємства, де вони так само взяли вже людей, і по факту е- ті, хто засвітився, ті, хто в білу працює, чомусь з них все витискають, підвищують податки, забирають людей і так далі. Ну так воно не, не буде працювати. Ми ж розуміємо, що такий бізнес або піде в тінь, просто, або перестане функціонувати. Тому в нинішній системі, я думаю, що все рівно першочергове є а, налагодження системи мобілізації а, саме на системному рівні, не по кількості людей, скільки набрали, потім їх відсіяли там через стан здоров'я. Ні, питання цифровізації, а, питання продовження агітації по темі рекрутингу. А, в принципі, бачимо, що зараз вже двадцять відсотків людей, які е, якраз новоприбулі, це якраз по рекрутингу вони зайшли. Е, Плюс ми бачимо, що зараз самі бригади можуть уже залучати е, безпосередньо повз структури Т Ц К для себе військовослужбовців. Тобто вже, в принципі, є певні механізми, які хоча б частково можуть знизити рівень оцієї напруги. Але паралельно з тим ми прекрасно усвідомлюємо, що для економіки сьогодні все рівно є величезні виклики, коли навіть ті чоловіки, які є сьогодні, вони лишаються, вони не хочуть влаштовуватись на білу роботу, вони не хочуть світитись, ну, відповідно, вони уникають спілкування по військовій лінії. І бізнес, відповідно, намагається шукати десь альтернативи. Але таку ж аналогічну кількість жінок на традиційно чоловічі професії, ну, вибачте, одразу ти не набереш і не навчиш, і це вимагає певного адаптаційного періоду, якого просто зараз немає. Тому дійсно викликів дійсно дуже багато, і це, до речі, вимагає сьогодні від держави, від держави комплексного підходу, а не так, що є команда, і те, треба її в тупу виконувати, не даючи можливості працювати тому ж бізнесу, не даючи можливості людям, ну, відповідно, якимось чином існувати в тилу. Тому що все рівно тил і фронт – це взаємопов'язані сосуди, які сполучаються. Один без другого точно не виживе. І фронт не виживе без тилу економічно ефективного. Ну і зрозуміло, що тил знаходиться під повним протекторатом фронту. І цей зв'язок, ну, ви ніяк не розділите.
Так от і мені здається, знаєте, що проблема, ну, бачите, ви кажете, що треба діяти комплексно. Мені здається, що початок цих комплексних дій має починатися з нормальної, не статистичної, от знаєте, такої дійсно, як ви кажете, що там дали команду, і ми в тупу про неї звітуємо і її виконуємо, а з нормальної комунікації. Ну, тобто, Я от особливо про те, що, бачите, каже Шмигаль, що дев'яносто вісім відсотків повісток там ідуть злісним неплатникам податків і там безробітним, так? Так тоді, так давайте змінимо трошки риторику. Я от, ну, я про що думаю? Ну, уявімо собі, так? Є людина якась, ну, яка не працює зараз через різні фактори, неважливо, через які. І так, він розуміє, що якщо він зараз буде в білу кудись влаштовуватися на роботу, навіть навіть там, не знаю, з офіційним працевлаштуванням тим же двірником, йому все одно так чи інакше треба йти в Т Ц К. Але отримуватиме він якийсь мінімум, не так, але буде там захищений законодавчо. Так тоді, е, мені здається, що держава мала би комунікувати на кшталт таким, що, друже, так е, тоді, якщо ти так чи інакше будеш йти в Т Ц К, так іди зразу в Збройні сили, ну, ти, ти будеш отримувати більше, як мінімум, і не доведеться ховатися, і все одно, так чи інакше, ти там з'явишся. І так тебе не бусифікують, не отримаєш ти повістку, не будеш е, відчувати себе якимось там, не знаю, е, е, ухилянтом, а абсолютно нормально прийдеш і будеш отримувати непогані гроші. І, ну, тобто, от сюди, мені здається, треба комунікацію міняти.
В тому числі, у вас думка абсолютно слушна, але люди різні, люди різні, є ті, які без проблем підуть, є, які просто бояться. Ну, ми ж теж бачимо, наскільки активно працює і російська пропаганда, мультиплікуючи е, загалом певні конфліктні ситуації, роздуваючи їх в соціальних мережах. І, відповідно, і люди, люди це сприймають, люди просто окрема там когорта боїться. Боїться, і причому цей страх іноді навіть більше, ніж е, російського ворога, що мене насправді абсолютно дивує, е, бачачи, коли, ну, грубо кажучи, е, в Києві всі знають, що відбулося на Приірпінні, в Бородянці і так далі, всі це пережили фактично, всі знають, е, але, ну, забувається, забувається, відходить в минуле, ну і, відповідно, люди реагують таким чином, як вони реагують. Але дійсно інформаційну політику теж треба підживлювати. Я вважаю, що треба активніше залучати вже і той досвід, який сьогодні окремі бригади в мобілізації використовують. Та ж сама третя штурмова, та ж сама сорок сьома, Вовки да Вінчі. Дуже багато класних реально кейсів з точки зору реклами і подальшої інформаційної політики. Але це потрібно дійсно робити більш централізовано.
Зрозуміло. Ну, пане Ігоре, дякую вам за ваші відповіді. І будемо сподіватися, що підхід буде мінятися, бо мені здається, що проблема насправді, е, е, ну, звичайно, багато проблем, але одна з них, е, вона в тому, що бракує комунікації такої дорослої, нормальної, е, не ховання за якимись цифрами, статистикою, звітами офіційними. А вони ж насправді, ну, кому потрібні? Е, Людям потрібен діалог, як на мене, дорослий, нормальний, тверезий діалог. Ну, моя така думка.
Ну, скажу так, що насправді, насправді, тут дійсно потрібно і ділитися досвідом, який є. От для прикладу, от я вчора от вийшов з Т Ц К, живий, без проблем. Єдине, що черги дійсно людей, там певна дискомунікація, в які кабінети, куди що заходити. Але, в принципі, люди всі максимально привітні і в залежності від конкретної вашої ситуації вас вже, ну, нормально точно не з'їдять. Тому я просто кажу про те, що, ну, насправді тут дійсно потрібно більше поширення інформації про те, як комунікувати навіть з такими державними органами, тому що у нас ця ситуація дуже однобоко висвітлюється.
От бачите, до речі, але тут скажу, що Т Ц К, Т Ц К, один Т Ц К іншому трошки різниця, бо я е, знаю про інші трошки випадки, ну, кажу, ну, але це вже така приватна <laughs> розмова. Пане Ігоре, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, дякую за ваші відповіді. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. А, говорили ми про а, тепер новий підхід до бронювання. От прем'єр-міністр України обіцяє його дещо змінити, спростити, скажімо так. Ну, подивимось, що з цього буде, впевнений, що обговоримо в наших ефірах.